Площа українських героїв замість площі Льва Толстого. За таке перейменування проголосували більшість киян у додатку «Київ цифровий». На найближчому засіданні Київради а, мають розглянути зміну назви топоніма. Що буде із одноіменною вулицею і назвою станції метро, розкаже мій колега Святослав Тромса. Святе, ще раз привіт.
Привіт ще раз, Олесю. Ну, напевно, останні дні ми вже стоїмо от на площі Льва Толстого, тому що, сподіваємося, наступного тижня, напевно, це вже буде називатися площею українських героїв. І це, звісно, радісна новина, але перш ніж ми, знаєте, будемо радіти, можемо трошки згадати історію цієї площі, тому що їй вже більше ста років, близько ста п'ятдесяти, її утворили, скажімо, побудували наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ще і, звичайно ж, площа Льва Толстого – це була не перша назва. Спочатку її називали Шулявською площею, тому що саме звідси е, стикалися от вулиця Велика Васильківська і Шулявська. Згодом стали називати її Караваївською площею вже е, на честь науковця та медика Володимира Караваєва. І тільки тисяча дев'ятсот двадцятого року, після Жовтневої революції, звісно ж, коли тут сюди прийшли радянці і почали наводити, скажімо так, порядки, тільки тоді вже площу перейменували на честь письменника російського Льва Толстого. І, власне, цю назву затвердили, і так от пройшло, бачите, сто років з цією назвою, і тільки зараз ми вже, нам вже вдалося її перейменувати. Хоча спроби були ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тоді хотіли назвати цю площу на честь мецената українського Євгена Чикаленка. Втім, не вийшло. І е, насправді варіантів для того, як назвати саме це місце, було багато. І спочатку кияни думали на честь письменника Василя Стуса, потім е, думали, що, скоріше за все, Старокиївська, тобто треба, щоб така назва, яка не була прив'язана до якоїсь конкретної особи. І врешті, бачите, вирішили так і зробити, і це буде площею українських героїв. Давайте почуємо, що про дерусифікацію е, київських вулиць говорить один з депутатів Київради, пан Ємець. Прошу пряму мову.
Як і Тургенєва, і Булгакова, і площа Льва Толстого, президія Київради погодила винесення на найближчу сесію перейменування цих та інших рудиментів руського міра. Що з обличчям, орки?
Ну, бачите, сподіваємося, росіяни, вони все ж таки дізнаються про це і дуже сильно засмутяться, що, на жаль, їх російський письменник не буде тепер фігурувати в топонімах столичних. А якщо казати про самих киян, то з четвертого По одинадцяте січня відбувалося саме голосування в додатку «Київ цифровий». І, звісно ж, не всі взяли участь у цьому опитуванні, але е, багато хто долучався. І ми сьогодні вирішили знову ж таки ще раз попитати думку столичних мешканців щодо цього перейменування і чи готові вони прийняти нову назву вже в найближчі дні. Давайте їх почуємо.
Я думаю, що треба підтримати, бо це якраз на часі, і це дуже для кожного українця, це дуже, ну, така подія, що її треба, звісно, якось відзначити.
А щодо станції метро досі не можуть вирішити. Ви як думаєте, треба так само, якби і станцію метро назвати?
Я думаю, да. Хай буде вже однаково, щоб ніхто не путався, щоб не було ніякої плутанини. Я думаю, що це буде якраз добре.
Ну, в Києві цифровому я не голосувала. <laughs> Сповіщення не приходило. Ну, добре. <laughs> Все краще, ніж Льва Толстого.
Українських героїв.
Просто.
Ну, от так от її назвали, так.
Ну, хай буде.
Хай буде, ви підтримуєте?
Так.
Все треба приймати, позбавлятися оцього всього непотребу, шелухи оцієї.
Світ змінюється, ми ж рухаємося вперед. Чому? Ну що, може ми там ще Гераклами будемо обзивати вулицю Аристотелями. У нас з'являються нові герої, нові свята, нові визначні місця.
Це все треба.
Це все супер.
Дуже сподобалося, як остання дівчина от відзначила, що у нас з'являються нові герої, і саме вони мають бути у наших топонімах. І після двадцять четвертого лютого у Києві перейменували, дерусифікували вже понад сорок вулиць. І на черзі ще кілька станцій метро, зокрема і метро Льва, площа Льва Толстого, метро Дружби народів, яку також вже проголосували, що це буде станція Звіринецька. І також кияни підтримали перейменування ще недобудованої станції Проспект Правди на Виноградарі. Її пропонують назвати Варшавською. Також нагадаю, що у Київ цифровому зараз триває голосування за перейменування станції Київської кільцевої електрички. І там, звісно ж, не такі колосальні зміни, втім дуже важливі. Ви можете долучатися і брати участь у цьому, можна сказати, столично-творчому процесі. Тож, е, вітаю вас вже майже з площі українських героїв. Олесю, тобі слово.